Привіт! Мене звати Приїхав у місто Червоноград, щоб обрати такий навчальний, в якому я можу та досягнути.
Door. Fisting. Dungeon Master.
А ким я хочу бути, я поки що не знаю. Привіт! Ви тут навчаєтесь?
Да.
Дуже модно.
The semen.
Не скажете, де замовляли часом?
А ми не замовляли, ми
Fisting is $300.
тепер наводимо красу, щоб вигляд мав гарніший. А ти так вперед. Навіть не думай вчися.
Fisting.
Так, це гарна ідея. Якщо я так навчусь ***вати, то гроші буду заробляти.
Fisting. $300.
Привіт, дівчата! А можна вас питати?
Fisting.
Привіт, питай, звичайно.
А ви що?
Так, на другому курсі.
У вас тут так гарно будується, стоїть.
Dick.
Я, наприклад, закладу Бога так близько.
I don't do anal.
Адже мама мені завжди казала
Stick your finger in my ass.
місці. І тоді усе буде на місцях.
Dick.
Це все зробили навчання разом з
Dungeon Master.
А от лавку ви вже точно самі купували.
Та ні, це учнями зробили.
Come.
Привіт! Вибач, можна в тебе?
Fisting.
Да, можна.
То ти тут вчишся? У вас що, тут можна додатково займатися?
Fisting.
Та, можна, у нас тут такі різні гуртки є, типу волейбол, баскетбол.
Привіт! Дай Боже, хлопці!
Semen.
Fisting.
Ну молодці! Такі молоді, а вже
Та самі зробили. Батько казав,
Without further interruption, let's celebrate and suck some dick.
як їздить. Все вдома сам робив, нормально виходить.
Не самі, а з виробничого навчання.
Fisting.
Привіт, хлопці! Чим займаєтесь?
Газорозподілу.
Це найкраще збиратися.
Fisting.
Поступай на автомобілістів.
Swallow my cum.
І з нашими справді потрібно вміти розбиратися і доглядати.
Dick.
На сервісі такі ціни. Мій тато був би дуже радий, якби я на його би зекономив стільки грошей.
Dick.
А що це тут у вас так смачно пахне?
Привіт!
Ні, я просто збираюся у ваш ліцей, можливо.
Coming.
Звісно, поступай до нас.
Цю випічку ми готовили з майстрами на виробничому навчанні.
Dungeon Master.
Смачного. Якщо ти саме хочеш навчитися, поступай саме до нашого ліцею.
Fisting.
На кухаря-бармена або на раді тебе бачити в нашому ліцеї.
Стоп. Я ж не.
Boy next door.
Я і справді був готовий сюди.
Coming.
Та це не проблема, малий, у нас прекрасний гуртожиток. Тут всі зручності, як вдома.
Coming.
Ти обов'язково будеш тут вчитися, навіть не думай над цим.
Вихователі строгі.
Правильно, всюди має бути порядок. Вперед!
Не думай.
Fisting.
Тут класно.
Чому ти блукаєш? Чому ти не на уроках?
Вибачте, але я навчаюся.
Anal.
Я приїхав щойно сюди, щоб обрати.
Fisting.
Ти визначився, на яку професію ти хочеш навчатися?
Cum.
На жаль, поки що не визначився, але це найближчим часом.
А батьки знають, що ти тут в ліцеї?
Fisting.
Пішов до нас в ліцей.
Вони знають, що я їх попередив, що я сюди приїхав, але я ще не обрав професію.
Fisting.
Я працюю тут навчання і веду спеціальність.
Dick.
The other night, one of the boys was sleeping, and I reached down and played with his dick.
На цю професію потрібні діти, які мають тверді школи.
Dick.
Ти маєш тверді школи?
Dick.
Я так думаю, що у мене середній бал приблизно буде 8 або 9 у атестаті.
Fisting.
Молодець тоді, можеш сміливо йти на ту спеціальність, якою
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
То ви тут працюєте?
Fisting.
Так, я навчаю дітей займатися мистецтвом.
Dick.
То у вас діти мають можливість займатися мистецтвом?
Fisting.
Ну, співом, наприклад.
Так, у нас діти справді мають можливість займатися мистецтвом.
Fisting.
У нас є вокальна студія, є ансамбль дівчат, ансамбль хлопців, що дуже актуально. Є драматичний гурток, в якому ми робимо різноманітні вистави і навіть знімаємо фільми. Це є дуже цікаво, дітям дуже подобається.